Розпочинаємо зі справжньої сенсації. Провідний захисник «Динамо Київ» Денис Попов неочікувано покидає «Динамо Київ». Англійський Вотфорд цікавиться українським центральним захисником київського «Динамо» Денисом Поповим, повідомляє фан ютуб-канал Вотфорду. За інформацією джерела, перехід двадцятишестирічного футболіста вже майже повністю узгоджено. Клуби перебувають за крок від домовленості. Потенційна сума трансферу Дениса може скласти п'ять мільйонів євро. Таким чином, якщо Попов покине клуб, то «Динамо» залишиться лише з двома захисниками у складі – Михавком та Біловаром. Ребров хоче вперше викликати у збірну України таланта «Динамо». Національна збірна України п'ятого вересня розпочне відбірковий цикл до чемпіонату світу з футболу двадцять шостого року. У Вроцлаві підопічні Сергія Реброва зіграють проти Франції. За інформацією українського журналіста Ігоря Циганика, головний тренер української команди готує зміни у складі команди і хоче залучити нових гравців. Зазначається, що є велика ймовірність того, що перший виклик в головну команду країни отримає захисник київського «Динамо» Тарас Михавко. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Моуріньо має намір підписати у Фенербахче двох футболістів збірної України. Турецький Фенербахче продовжує активну роботу на трансферному ринку. Головний тренер Жозе Моуріньо особисто зацікавлений у підсиленні складу для боротьби за чемпіонство в Суперлізі. Турецький журналіст Ерхан Алвероглу повідомив, що португальський фахівець попросив керівництво команди оформити два трансфери та підписати захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка та голкіпера мадридського «Реала» Андрія Луніна. Фенербахче провів попередні перемовини з іспанською та англійською командами, щоб дізнатися всі деталі потенційних переходів та фінансові запити цих клубів. Стало відомо, скільки може заплатити «Шахтар» за чергового новачка. Український «Шахтар» продовжує цікавитись вісімнадцятирічним лівим фулбеком Греміо Педро Габріелем. Повідомляється, що футболіст може залишити Бразилію вже найближчими днями, а «Шахтар» розглядає можливість зробити щодо нього офіційну пропозицію на сім мільйонів євро. Греміо отримає вісімдесят відсотків від цієї суми, що стане суттєвою підмогою для клубного бюджету. Наголошується, що наразі сторони ведуть попередні переговори. Педро Габріель є вихованцем Академії Греміо, а за першу команду цього клубу провів два офіційні матчі.
Динамо готує трансфер воротаря півфіналіста чемпіонату світу. Київський клуб «Динамо» готує трансфер голкіпера. За інформацією турецьких ЗМІ, кияни зацікавилися трансфером голкіпера збірної Хорватії Домініком Ліваковичем, який цього літа залишить Фенербахче. Конкурентом «Динамо» за трансфер хорвата стане відомий іспанський клуб «Севілья». Відзначимо, що Фенербахче хоче за воротаря десять мільйонів євро. Минулого сезону Лівакович провів тридцять два матчі, пропустив тридцять вісім голів та зберіг ворота чистими дев'ять разів. В Європі підтвердили чутки про трансфер гравця молодіжної збірної України. тринадцятого серпня журналіст Ігор Бурбас повідомив, що український півзахисник чеського Слована Іван Варфоломєєв стане гравцем англійського Лінкольн Сіті. Згодом чутки підтвердило чеське видання «Інфутбол». За інформацією цього джерела, медогляд двадцятиоднорічного футболіста відбудеться вже на цьому тижні. В сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Іван Варфоломєєв провів тридцять матчів на клубному рівні. Портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця молодіжної збірної України в шістсот тисяч євро. Футболіст «Динамо Київ» образився на головного тренера клубу Олександра Шовковського. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відреагував на те, що вінгер Анхель Торрес провів перший офіційний матч за «Динамо». У Торреса було непросте ушкодження, як би ми не хотіли, але ми мали витримати певний час. І він на мене ображався, що я його не залучав, але я чудово розумію, що він ще не набрав тих оптимальних кондицій, які дозволять йому грати та виходити у стартовому складі, зазначив Шовковський. Забарного попередили, що Сафонов залишиться в клубі. Ілля ухвалив рішення. За інформацією французьких ЗМІ, під час літніх трансферних перемовин Пе Ес Же попередив Забарного, що Матвій Сафонов не залишить клуб, але це не вплинуло на рішення Іллі приєднатися до переможця Ліги чемпіонів. Відомий французький журналіст Фабріс Хокінс зазначив, що перебування Сафонова в клубі не створить для Забарного ніяких проблем. Український футболіст налаштований на здобутті трофеїв. Ілля й надалі продовжує повністю ігнорувати Сафонова. Його комунікація з росіянином в клубі зведена до нуля. Забарний підтвердив своє ставлення. Сафонов – єдиний гравець Пе Ес Же, на якого українець не підписався у соціальних мережах.
Скандал у Поліссі. В Буткевича вкрали двісті двадцять тисяч доларів. Вже були обшуки. Суд арештував майно колишнього віце-президента та технічного директора Житомирського Полісся у справі щодо зловживання довірою та обману з метою заволодіння грошовими коштами президента Житомирського футбольного клубу Полісся на суму понад двісті двадцять тисяч доларів США. Ім'я головного фігуранта справи не називається, але з ухвали Печерського районного суду Києва стає зрозуміло, що мова йде про Володимира Теслю. Зокрема, це підтверджує опис особи та посади, на яких вона працювала у клубі, а також вилучений під час обшуку чохол для телефону з написом «Володимир Тесля» на англійській мові. Артем Довбик може опинитися у Наполі. Посередник запропонував Наполі нападника Роми Артема Довбика, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Довбик не є ключовою фігурою у планах головного тренера Джан П'єро Гасперіні і може залишити римський клуб цього літа. Раніше була інформація, що керівництво Наполі розглядає Артема як можливу заміну для Ромелу Лукаку, який отримав травму стегна і пропустить понад два місяці. Лідер «Шахтаря» повернувся до тренувань з клубом попри чутки трансферу в АПЛ. Вінгер «Шахтаря» Кевін повернувся до тренувань у загальній групі футболістів донецького клубу. Гірники у своїх соціальних мережах повідомили, що двадцятидворічний бразильський футболіст частково провів тренування в загальній групі команди. Через пошкодження Кевін не грав в останніх п'яти матчах «Шахтаря» у всіх турнірах. Востаннє вінгер виходив на поле тридцять першого липня у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи з Бешикташем. Раніше журналіст Аарона Раміро повідомив, що Фулгем досяг принципової домовленості з «Шахтарем» щодо переходу бразильського вінгера Кевіна. Лівий захисник Кривбасу Іван Дібанго ймовірно повернеться до тренувань у загальній групі у вересні, повідомили в ефірі У П Л Т В. У липні футболіст повернувся до індивідуальних тренувань. Іван отримав травму у матчі двадцять сьомого туру У П Л минулого сезону проти Руха, який пройшов другого травня. Потім він переніс операцію. Наприкінці травня генеральний директор Кривбасу Володимир Баєнко повідомив, що гравець пропустить орієнтовно від чотирьох до шести місяців. Динамо може позбутися відомого гравця. Є претендент з У П Л.
Неназваний клуб української прем'єр-ліги цікавиться українським нападником київського «Динамо» Владиславом Супрягою, повідомляє журналіст Ігор Циганик. За інформацією джерела, один з колективів еліти українського футболу не проти бачити у себе двадцятип'ятирічного футболіста. У минулому сезоні Супряга грав на правах оренди за футбольний клуб «Зоря». В п'ятнадцяти матчах він не зробив жодної результативної дії. Раніше повідомлялося, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський не розраховує на Владислава Супрягу. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.